Волинський підприємець під час імпорту продукції в Україну показував польським і волинським митникам різні документи. Таким чином він зекономив, а точніше не заплатив до бюджету більше півтора мільйона гривень. У прес-службі Волинської митниці повідомляють, що підприємець возив в Україну з Європи санітарно-гігієнічні вироби, каву та інші товари широкого вжитку. Щоправда, українським митникам він подавав до оформлення документи, що засвідчували ціну товарів у рази нижчу, ніж реальна. Оборудку підприємця вдалося викрити завдяки співпраці з польськими колегами.
Ми ж час від часу перевіряємо підприємства щодо їхньої доброчесності, скажімо так. У рамках адміністративної допомоги ми запросили в Республіці Польща їхні експортні декларації і з'ясували шляхом співставлення даних, що це підприємство мало у своєму розпорядженні спільно з декларантом разом домовилися два пакети документів. Відповідно до одного пакету документів, які вони показували українцям, ціна товару була набагато менша і в рази, аніж та, які вони показували польській стороні під час експорту цієї продукції. І е, сума тих е, митних платежів, які вони мали б сплатити, але не сплатили, різниця з тою, яку сплатили, немало не багато, а на один і шість мільйона гривень. Тобто, бага-, тобто все-таки багато. Складено протокол про порушення митних правил за статтею чотириста вісімдесят п'ять Митного кодексу. Це, е, дії, спрямовані на зменшення розміру митних платежів. Е, відповідно до Митного кодексу вони караються штрафом станом на сьогодні трикратним.